11 та 12 липня у наших рятувальників додалося роботи. У вівторок майже опівночі горіла господарча споруда, яка не експлуатувалася по вулиці Індустріальній у Шостці. Вогнем було охоплено покрівлю та перекриття на площі до 200 квадратних метрів та стіни на площі до 150 квадратних метрів. Утворилась загроза подальшого поширення вогню на житловий будинок, розташований поруч. За годину загоряння локалізували, а о 5 годині ранку повністю ліквідували. У середу по обіді рятувальники виїхали ліквідовувати пожежу на відкритій території в селі Богданівка. Як було встановлено, вогонь охопив суху рослинність на значній площі. Всього на гасіння залучалося 4 чоловіки особового складу та одна одиниця спеціальної техніки Державної служби надзвичайних ситуацій України. Щоб запобігти таким випадкам, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, не спалюйте суху рослинність та сміття та роз'яснюйте дітям про небезпечність пустощів з вогнем.